Я думаю, всім відома ця фірма виробник комутаційних хоробок. І раніше, от, щоб ці вводи для кабеля, ну, особисто я коваряв викруткою або прирізав монтажним ножем. І, а є ось такий от ключик спеціальний. Не знаю, чи це, ну, я вперше знав, що, дізнався, що є такий ключик. І ним дуже зручно робити отвори. Ми от, раз покажемо. Потрібно зробити отвор для ведення кабеля. Ось. Покажи, не, не продавлю повністю, витягне, тому що е, от є менший отвір, він відразу прорізався, І далі, наприклад, потрібно зробити більший отвір. і Він да, прокручується, і от, от, і от гарно прирізається швидко. От можна ще раз з цієї сторони, це ми вже практикувалися. Тоді ключика є от, як тонше Дів... Дів... да? Два діаметри, менший і... А, ні. Навіть 4, діаметри. 4 діаметра. 1-2 і 3-4, наприклад, для більших коробок, так? Да? Тобто дуже зручно і швидко собі ти вибираєш діаметр, який потрібно прорізати, продавлюєш, прорізуєш. І, наприклад, далі наступний діаметр. Не продавило Продавила. Так що особисто я тільки недавно дізнався, що є такі ключі до цих коробочок.